Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Акція 1 та 2 листопада. Знижка 50% від повної вартості на гелі для душу від фірми Dove об'ємом 400, 450 та 500 мл. Новинка гель для душу 720 мл 229 гривень. Гель 400 мл об'єм 81 гривня 50 копійок, 225 мл ціна 80 гривень. Колготи від фірми Defile Comfort. Капронові 20 ден, ціна 40 гривень. Кольори та розміри в асортименті. 20 ден Т-бенд, ціна 40 гривень. Капронові колготи 40 ден, Т-бенд, ціна 44 гривні. І актив також 44 гривні, 40 ден. Кешбек 80% на усі чоловічі шкарпетки та чоловічу білизну. Ціни на шкарпетки від 25 гривень. 54 гривні. Є кольорові, є з нашивками або однотонні. Шкарпетки із махровою стопою 65 гривень. Такі махрові шкарпетки коштують 30 гривень. Також звертайте увагу на те, що в мобільному додатку Єва є купон. Це є додаткова знижка. Чоловічі труси, ціна 208 гривень. Кольори є на вибір. Подарунковий набір, шкарпетки та труси 349 гривень, 109 гривень. Коштують шкарпетки у конверті. Кешбек лише на чоловічі. Кешбек 80% на усі паперові рушники. Від фірми Літо 33,50, один рулон 44,50, два рулони 34 гривні. Від Greenway 63, Сніжна панда 152 гривні. Сніжна панда рушники, 2 рулони 65 гривень, Сілпак 87 гривень. Два рулони паперових рушничків кухонник від фірми Диво. Акційна ціна 57 гривень 50 копійок.
Двошарові. Зева паперові рушнички Extra Long 198 гривень. Зева преміум 59 гривень. Сніжна панда 113 гривень, 2 рулони. Кешбек на усі ополіскувачі для тканин. Сілан 100 гривень. Ленуар 159 гривень. Ленор 96 гривень 50 копійок. Сілан парфумований 90 гривень. Сілан парфумований 169 гривень. Такі сілани 169 гривень. Кйонет 71 гривня 50 копійок. Хані Бані 52 гривні 1 літр. Сапфір 56 гривень. Скай 1 літр. Ціна акційна 37 гривень. Акція знижка 50% на другу одиницю домашніх капців 219 гривень. Суперціна на капронові колготи Sensi Fly 20 ден або 40 ден. Коштують 20 гривень. Кешбек 80% на усі засоби для догляду за волоссям від фірми Redist. Спрей 320 гривень. Маска для волосся 289 гривень. Шампунь 289 гривень. Об'єм 500 мл зі зручним дозатором. Шампуні об'єм 1 літр, також зі зручним дозатором, ціна 380 гривень. 299 гривень коштує сироватка від Radist. Олійка для волосся 100 мл об'єм 699 гривень. Знижка 50% на засоби для догляду за шкірою обличчя від Under 20. Пінка для умивання, ціна 79 гривень 50 копійок. Також 79 гривень 50 копійок коштує гель для умивання. 94 гривні 50 копійок коштує тонік. 79 гривень і 50 копійок коштує очищаюча паста. Підійде для проблемної шкіри. Знижка 50% на туалетні жіночі води від Trussardi 30 мл, ціна 1099 гривень. 50 мл Trussardi Donna 1799 гривень.
Новинки від Dolce Gabbana. Ціна 3499 гривень. В такому рожевому кольорі. Акція: один товар купляєте, другий в подарунок. Це іменно на Dolce Gabbana. Можна обирати аромати. Знижка 50% на аромати Salvatore Ferragamo. 1099 гривень 100 мл. Чоловічий Трусарді аромат 1599 гривень 50 мл. Чоловічі аромати від Ralph Christoph, ціна 299 гривень. Є також 329 гривень і 399 гривень. Жіночі аромати від Ralph Christoph, ціни 299 гривень. Дякую за перегляд, до зустрічі на каналі.